Всім привіт! Я Оксана і ви на каналі Спиці в моїх руках. Це маленький відеозвіт до спільника Промені жіночого тепла, організатором якого є Ілона з каналу За лаштунками Handmade. Ну і не тільки. Тож запрошую вас до перегляду мого невеличкого відео. На столі ви бачите, в мене вже готові шкарпеточки. Це для наших хлопчиків, які вив'язувались з донатної пряжі. Вив'язалось у мене такі дві пари. Вони різні за розміром. Одна десь на сорок третій, а друга на сорок перший. Отак ось. Ще в мене була дитяча пара шкарпеточок, але вже вони подарені. І дівчинка наша вже приміряла, все на неї підійшло. Я дуже задоволена. Ще було дві пари вив'язаних шкарпеток, але я не можу вам їх показати, бо їх забрали, так сказати, отжали. Ще я буду вив'язувати отаку дитячу пару шкарпеточок, теж для дівчинки. Я сподіваюся, їй сподобається. Хочу вам показати свою зефірку, свій джемперочок павутинку зефірку, яку я вам показувала, дівчатка. І в мене сталася халепа. Мені прийшлось її розпустити, того що я така феєчка, трошки нафіячила. У мене я втратила петельку при вив'язуванні і не одну, як вияснилось. Тому мені прийшлось її розпустити і заново все, вибачте, торохтю вам спицями, і заново все розпочинати. Уже тут без візерунка, тільки отак я виділила, якщо вам, ну, ось должно бути вам видно, лінію реглана. Виходить непогано, мені подобається. Тож зефірка в мене вив'язується потихеньку. <laughs> От такі в мене діла. Мої просування по моєму білому светрику, вони в мене є. І такі дуже продуктивні, так скажем. Тут уже так більш видно мій візерунок. Зараз я вам його отак розкладу, покажу. Це така як коса. Вона йде по переду і по рукавах буде.
Отака. Так що. І лінія реглана у мене тут ось така, виділяю я її. От таким от, ну, візерунком, скажімо так, виділяється. В'яжеться це у мене вона з криворіжської пряжі з додаванням люрексу. Така бабіночка. Лягається в полотно добре, рівненько. Ну, після В Т О буде дуже рівне полотно. Так що це мій другий светрик. Ще, дівчатка, в мене така халепа. Ну, не халепа, я сама собі придумала вив'язати перчаточки. Я нав'язала вже пальчиків, <laughs> але я ніяк не додумаю, як їх з'єднати. Хотілося додумати самой, але, мабуть, не вийде, прийдеться шукати МК. Або почну, не буду морочити голову, почну вив'язувати перчатки, як обично в'яжуть, від резиночки і далі, як звичайні перчаточки. Ну, захотілося поморочити голову, то що так маю таке, що маю. Також у мене ще в процесі моя шапулька. В'яжеться вона просто резинкою два на два. Більш нічого я тут не придумала, ніякого візерунку. Так що ось така буде шапулька. В'яжеться все не дуже швидко, не так, як хотілося, але що маємо, то маємо. В наш час, я думаю, що це і так в мене все багато виходить. Ось такі у мене справи, дівчатка. Буду сподіватися, що в мене все вийде. Шкарпетки в'яжуться швидко, то це таке. І насчет светриків в мене все буде добре. Хочеться, щоб все вийшло, щоб сподобалось і носилося. Дякую всім за перегляд. До побачення!